До Національної гвардії України. Переваги служби у нас великі, а саме у нас
За інформацію. Побачення.
Да, звісно.
Дякую. Гарного дня.
Сьогодні ми вирішили нестандартно під- підійти до проблеми рекрутингу і е, розповісти людям про службу в Нацгвардії. От ми вийшли в центр Тернополя. Дощ нам намагається заважати, але з свого досвіду трьох років служби в Нацгвардії можу сказати, що та, бувало не завжди легко, але не соромно ні за що. З свого досвіду можу сказати, що служба в Нацгвардії мені дуже подобається. Особисто я їздив за кордон і знаю багато людей, які від нашої бригади їздили за кордон на навчання. В цілому і відношення в бригаді дуже хороше і позитивне. Зараз е, мало хто хоче служити, е, але моя думка, що наша чоловіча задача – це захистити країну. І, може, деякі люди е, не знають про службу в армії, просто надивились різних відео і бояться просто, вони просто не розуміють, е, що це таке армія і як це, і як вона працює. Наша чоловіча задача е, захистити країну від реального ворога. І легше не буде, якщо ми будемо ховатися. Тому запрошуємо до служби в лавах Національної гвардії України.
Слава Україні!
Героям слава!